Сила зображення важливіша за тисячу слів, і ваше зображення обійде світ.
Як пройшла ніч? Ти вже їдеш додому? Так, насправді я поряд, я в аеропорту.
Відвези мене звідси швидше!
Ці зображення отримані з камер спостереження.
Але це були два вибухи, а не три. Можливо, третій вибуховий пристрій не спрацював. Або він передумав і залишився живим.
Наступні години вирішальні.
Був вибух. Батько не відповідав.
Вибухівка схожа на ТАТП, а датчики руху, можливо, підключені до червоного дисплею.
Ми не можемо дозволити собі показувати всім, як цивільний йде по центру Мадрида з бомбою, яка може вибухнути в будь-який момент.
Це помилка. Що ти робиш? Давай подивимось, хто тепер міцний горішок. Пішли. Пішли!